Збирають та захоронюють мертву рибу з Десни, Чернігів готується до опалювального сезону, та як у прикордонні Чернігівщини лісівники підгодовують диких тварин. Це підсумки тижня на Суспільному, у студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 7 тонн мертвої риби зібрали лише за 2 дні у річці Десна у Чернігові. Про це Суспільному розповів начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимир Хольченков. До збору долучаються не тільки комунальні служби та рятувальники, а й волонтери. Нагадаємо, 14 серпня органічне забруднення потрапило до річки Сейм, яка є притокою Десни, із цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області РФ. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Поступово забруднена вода дійшла й до Чернігова. Як волонтери збирають мертву рибу з Десни, бачила Олександра Мілашевська.
Надівають рукавички та беруть пакети для сміття. Так волонтери готуються збирати мертву рибу з Десни неподалік Чернігівської політехніки.
Дуже нелегка задача, але що робити? Треба спасати. Ну, принаймні спасати. Така вонь.
Артем також прийшов сюди допомагати збирати рибу. Хлопець захоплюється рибальством. Каже, йому важко дивитись на те, скільки риби загинуло.
Ти бачиш, які щуки, і ти розумієш, що в ближайший рік ти не зможеш побачити потомство цих риб, тому що це великі самки, які, давали потомство нашій річці. Тому це велика катастрофа для нашого міста і для нашого навколишнього екології нашої області.
Збір мертвої риби організувала громадська організація «Екомісто». Її керівник Сергій Безбородько каже, що вони не могли залишитись осторонь.
Ми проконсультувалися, от що ми можемо робити без спецобладнання, просто як громадськість, як волонтери, нам підказали, що це просто елементарно допомогти збирати мертву рибу, щоб запобігти ще більшому забрудненню.
За словами Сергія Безбородька, до збору риби долучились майже 100 людей.
Протягом години збирали рибу від бань на Брянську до якоря, до пляжів. Назбирали, ну, я поки що не можу сказати, скільки точно, але мішків 15-20. Мабуть, вже основна маса риби вже або сплила, або її вже вибрали, тому що її менше, ніж ми бачили раніше.
Мішки з мертвою рибою мають відвести до біоями, яку зробили в Киїнській громаді.
Ми домовилися з обласною екоінспекцією і міськими комунальними службами, що ми маємо визначені точки збору, звідки вони заберуть на захоронення. Це бетонне кільце, яке слугує точкою збору сміття. Ми просто поруч збираємо мішечки зав'язані.
На міському пляжі «Золотий берег» мертвої риби вже майже немає. На берег виносить равликів. Проте у повітрі відчувається сморід, а вода має темний колір. Чернігівка Євгенія Крушева допомагає тут збирати мертву рибу.
Я хочу, щоб Моїм дітям щось залишилось і треба рятувати нашу Десну.
За словами начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимира Хольченкова, за останні 2 дні з Десни зібрали 7 тонн мертвої риби. За інформацією Деснянського басейнового управління водних ресурсів, вони продовжують щоденно відбирати проби води. У річці Десна зафіксували підвищення вмісту розчинного кисню. Тепер він коливається в межах норми. Проте хімічне споживання кисню перевищує граничну норму в 1,6 раза. Забруднення сповільнилось і має органічний характер. Перевищень екологічних нормативів якості за вмістом пестицидів, а також важких металів не виявлено. Олександр Мілашевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Сума збитків довкіллю через забруднення річок Сейм та Десна станом на 11 вересня становило понад 405 мільйонів гривень. Мова йде про Чернігівську та Сумську області. Про це на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування розповіла міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. За її словами, забруднена вода рухається до кордону з Київщиною. Готуються до можливих блекаутів і ремонтують пошкоджені бойовими діями мережі. На чернігівських теплогенерувальних підприємствах ТЕЦ та облтеплокомуненерго продовжують підготовку до опалювального сезону. Як саме, у коментарі Суспільному розповів радник секретаря Чернігівської міської ради з питань теплопостачання Олексій Щербина.
Це підготовка саме джерел вироблення теплової енергії, тобто це і саме на ТЕЦ, і 40 котелень, які ми маємо по місту Чернігова. Це центральні теплові пункти, яких у нас більше 100 штук, і які вже на сьогоднішній день майже на 100% готові і підписані відповідні акти з Держенергонадзором. І робота вже безпосередньо споживачів, це управителі житлових будинків, які виконують теж весь необхідний комплекс робіт по підготовці саме будівлі, об'єкта до прийняття теплової енергії. Підприємство наразі отримало в цьому році 4 когенераційні установки. Це вже установки великої потужності, електричної потужності, які одночасно виробляють і електричну, і теплову енергію. Вони монтуються на джерелах вироблення теплової енергії, тобто на котельнях, і в разі блекауту вони повністю забезпечать безперебійну роботу цього енергогенеруючого обладнання з одночасним виробленням теплової енергії. Ми обирали котельні за принципом саме розміру, саме їх значимості і підключення до цих котелень об'єктів там соціальної значимості, таких як лікарні, забезпечення насамперед генераторами, які дозволять нам не зливати систему, зберегти її життєздатність, забезпечення джерелами, альтернативними джерелами, такими як генератор.
Не дасть 100% якість постачання теплової енергії, як це є там при стандарті, так? Але це дозволить зберегти систему і включати ці об'єкти теплової енергії, ну, там 3-4 рази на добу там, на якусь певну кількість годин. Тобто це не буде 24 години, але це мешканці не замерзнуть, система буде збережена на той час, який необхідний для відновлення взагалі об'єднаної енергетичної системи. Тобто на випадок блекаутів ми готові зберегти систему і не допустити колапсу якоїсь техногенної катастрофи.
22 тисячі гривень зекономили на електриці у серпні в Сосенській лікарні. За словами завгоспа медзакладу, все завдяки сонячній електростанції. Її встановили за рахунок гранту від німецького товариства міжнародного співробітництва. Як розповів голова громади Андрій Портний, це коштувало близько 2 мільйонів гривень.
Загальна потужність станції 25 кВт в час. Може, ну, це при співпаданні на уголу наклона сонячних променів, ну, там багато нюансів.
Перше, що 1 700 000 – це грантова складова, це грант, безповоротна фінансова допомога і 300 тисяч місцевого бюджету. Сподіваємося, що вже за цей рік ми матимемо окупність цього проєкту.
Розібрали дах та демонтують стіни, але не можуть завершити роботу без чоловічої допомоги. Волонтери благодійного фонду «Сміливі» допомагають розбирати знищений приватний будинок в мікрорайоні Стара Подусівка у Чернігові. Як розповіла Суспільному регіональна координаторка фонду Ольга Палькова-Свірчевська, наразі в команді волонтерів не вистачає чоловіків, тож працювати одночасно на кількох таких об'єктах не мають можливості.
Ми демонтували частину цегляних стін і дах демонтований. Наступний етап – нам необхідно демонтувати дерев'яну частину будівлі, і тут нам дуже потрібна допомога хлопців. Великі балки, багато дерева, це треба пилять і розбирати. І якось дівчатам це трошки важче.
Кількість тварин у лісах прикордонної Корюківщини з початком повномасштабної війни зросла на 20-30%. На це вплинула заборона на полювання, а також міграція тварин через російські обстріли та лісові пожежі. Про це Суспільному розповів мисливствознавець філії Корюківського лісового господарства державного підприємства «Ліси України» Павло Пікула. За його словами, у 2022 році на території угідь вони нарахували 400 тварин. У 2024-му їхня кількість зросла до 600. При цьому з'явилися нові різновиди парнокопитних, які раніше не водилися у лісах Корюківщини, також побільшало хижаків. Щоб допомагати тваринам, їх підгодовують.
Закупили ми 14 голів оленя плямистого. І от 3 роки ми Берегли його, охороняли, годували. І в результаті вийшло у нас вже 35 голів.
Зараз даємо оленю плямистому зернові культури, а саме кукурудза. А також є сіно, теж полюбляють їсти. Взимку будемо вішати пучкові корми, а саме кропива. Заготівлю проводимо самі. Взимку дуже полюбляють їх їсти олень.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.